Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, які події у вас на порозі. Подивимось короткий сигніфікатор, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, які події у вас на порозі, для кого цей розклад? Для людини, в якої щось приємне відбулося в житті. Так, людина цього добивалася з, зі знанням справи, тобто або використовувала чужі знання, хтось був її учителем, щоб навчитися, або просто з допомогою якоїсь літератури інших учителів навчалася. Так, уже якийсь задум був реалізований, щасливо реалізований, і починає реалізацію другого задума. Так, людина емоційно стабільна, фінансово стабільна, інтуїція дуже гарна. Дуже гарна інтуїція. Пройшла через багато перешкод, через переживань, але все одно досягла бажаного, отримала все-таки перемогу. Так, і отримувала свої результати. Дивіться, пентаклі на кущі. Тобто збирала вже урожай того, що робила. Отже, які події у вас на порозі? На двох колодах подивимось. Які події у вас на порозі у цієї людини? Справедливість і зірка. А скоро збудеться ваша мрія. По справедливості. Час для цього прийшов. До речі, тут сонечко приємне для вас бажання. Так, можливо, ви цього ще поки що не бачите, що от-от воно скоро збудеться. Так, які події у вас на порозі? Давайте дивитися. Так, будете пожинати плоди. І оці мрії, ваша мрія, яка збудеться, це як результат того, чого ви робили. Вам відкриваються нові двері, в які ви підете, для того, щоб отримати е, бажане. До речі, на порозі у вас десятка пентаклів, фінансово стабільна сім'я, можливо, премію якусь величеньку отримаєте, можливо, хтось віддасть е, чи борг, можливо, щось зароблене в кінці кінців, там відпускні, гарне щось прийде, можливо, клієнти будуть вдячні, заплатять більше, або більше клієнтів буде.
Так, не бу- не буде такого, як раніше. Так, ця сума допомогла вам вийти з якихось неприємностей. Можливо, ви були в якомусь засмученому стані. От щось вам, здавалось, не вдається, можливо, в минуле дивилися трішечки з негативної точки зору. Але зараз все налагоджується, і оці е, надходження, які вам прийдуть, виведуть вас з цього стану, і ви будете відчувати себе як в дитинстві. Можливо, хтось із дитинства дасть про себе знати. Так, можливо, однокласники, можливо, ті, з ким в садочок ходили. Так, хтось до вас проявиться з пентаклем, уже йде до вас. До речі, скоро проявиться. Так, і ви стоятимете на виборі. Давайте подивимось, що це за вибір у вас буде на порозі. Який вибір буде у вас на порозі? А приємний вибір. Приємний. Ви захочете його зробити і зробити з задоволенням, тому що ви знатимете, що результат вашого вибору, вибору буде стабільність в вашій сім'ї, стабільність в вашому домі, можливо, якась перемога, радість, задоволення для всіх членів вашої сім'ї. Так, це щось новеньке буде для вас, можливо, з легкістю буде проявлятись, або легко вам дасться цей вибір. Так, знову вищі сили вам пропонуватимуть щось, але ви не будете брати те, що вам, ви, вам здається не ваше. Ви цілком налаштовані на те, щоб брати тільки те, що вам потрібно, ніяк не менше. І ви виходите от на порозі, якраз ви виходите в емоційний стан імператриці. Це означає, що ви кохана і кохаєте. Для когось це бажана вагітність. Це жінка, яка пожинає плоди, навколо неї все вже постигло, і вона збирає повністю урожай. Все навколо неї красиве, все доглянуте. Так, і знову ж таки ще й виходить в енергії королеви жезлів. Королеви жезлів. Можливо, ви вогняної стихії, лев, овен, стрілець. Можливо, ви якраз у вас щасливі будете настільки, що харизмою своєю очаруєте всіх навколо вас. І дивіться, на дні колоди, для кого це актуально, то йде імператор. Для когось це ваш чоловік, ви пара, для когось це нова людина, з якою ви будете парою, і по імператору це серйозні стосунки. Так, давайте ще глянемо, які події у вас на порозі.
Які ще події, окрім сказаних, у вас на порозі? Щось не розвивається в вашому житті. От е, якась подія. Можливо, це й було давно. Ви не могли обійти якусь гору. Гору, гора – це перешкоди. Вони в кожного є, кожен день ми з цим стикаємося, менші, більші, довготривалі, короткотривалі. Ви отримаєте лист про це і е, по карті гроб на цій перешкоді ставиться крапка. Що це означає? Або вона вам не актуальна, вам не треба це вже робити, або хтось е, в інформації для вас повідомить вам, що ця перешкода прибрана, тобто пройдений етап, і ви підете далі. Так, знову ж таки, дивіться, тут у вас був вибір, і тут ви знаходитиметесь на розвилці, що обирати. Що обирати? Тут, до речі, або приїзд чийсь, або приїзд чийсь, дивіться, людини до вас. Можливо, поїздка ваша на відпочинок влітку. І якась, ну, хто це змія? Так, якась інформація повториться. Людина розумна, можливо, навіть дволика, та, через яку у вас стояло багато чого, не розвивалося. Той, хто вам заважав, дивіться, може повторитись ситуація, але ви розкусите цю інформацію, можливо, з кимось будете обговорювати, і ви не допустите того, знаючи цю інформацію, ви не допустите того, щоб ситуація повторилась. Так, що по кораблю? Угу. Тут у вас коса, два значення взагалі має. Або прибирати щось з вашого життя, як викосити траву, да? Або пожинати плоди, скосити те, що вже достигло, і зібрати урожай в вашому домі. Тобто хтось все-таки до вас приїде. І давайте порада, застереження на оцій колоді гляну. Порада або застереження для вас. Порада або застереження для вас. Так, ви сповнитеся емоцій. Емоції будуть ваші збалансовані, не буде вас кидати з сторони в сторону. І дивіться, скоро ви станете керувати своїм життям і вийдете в імператрицю тут і тут. Це вам скоріше підказка, що буде все добре. І отак прикрию. Тут закохані випали на дні, як імператор і імператриця. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.